Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Часте запитання: люди шукають хрестовинку рульового карданчика на трактор Т-40. Дивіться, старого зразка приварені карданчики, вже вилка йде. І хрестовинка стопорилася з внутрішньої сторони стопорним кільцем. Новішого зразка пішли карданчики, уже хрестовинка стопориться зовні. Он, дивіться, стопорне кільце. А вилка ця трошки ширша. Подивіться. І тому не підходить оця хрестовинка. Або приварювати можна її забити, але тоді вам не стопорить прийдеться, а прихвачувати сваркою позовні чашечки прихвачувати, щоб вони не вилазили. На жаль, от такого старого зразка хрестовинок нема. Нового зразка є і хрестовинка, і кардан в зборі. Кому потрібно, замовляйте. І напишіть, будь ласка, хтось говорив із клієнтів, що якщо міняти кардан отакий нового зразка, то десь там зачіпається. Напишіть, якщо не складно, чи це так дійсно, чи ні. Ну і варіант, якщо хтось запресовував отак чашечку і прихвачував отут сваркою, щоб не вилазило. Працює воно чи не працює, будемо тоді людям пропонувати. Якщо такі варіанти можна примінити, то будемо так пропонувати. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей.